Шановні колеги, шановні українці, насправді ви точно хотіли би бачити зараз перед собою пана Кубракова, і було би нам набагато простіше, якби ми почули його звіт за його роботу. І це ви винні тому, що ваші міністри не звітують. Ви зараз говорите про якісь загальні речі, а треба говорити про конкретну роботу цієї людини, результатів якої ми не бачимо. А якби він представив свій звіт, хоча би трошки почули про те, що він робив. Насамперед треба говорити про те, що в розпорядженні міністерства, яке очолював Кубраков, 100 мільярдів гривень за минулий рік. Я поцікавилася зараз, якими програмами опікувався даний міністр. І мене просто вразило. Любов до будівництва, крадівництва на дорогах просто його переслідувала всі роки перебування цієї особи на високих посадах. Чому так? Ви насправді спеціальний фонд, Дорожній фонд України, почав працювати з 20-го року, і про те, щоб він наповнювався, це робота попереднього парламенту, нічого ви тут не приймали. Але коли відчули величезні гроші в цьому фонді, ви відразу знайшли можливість, як ними розпоряджатися – закатувати в асфальт. Про це говорила вся Україна, але ви не зупинилися навіть в 2023 році. В 2023 році декілька десятків мільярдів знову закатували в асфальт. Мені здається, що ті провали, які відбулися останніми місяцями на захисті енергетичної інфраструктури, це теж в ту ж саму копілочку, коли дуже зручно витрачати кошти, які ніхто не може перевірити, тим паче зараз, коли взлетіли в повітря ТЕС і інші об'єкти. Мені здається, що вам треба всім подумати про звітність хоча би перед вами в закритому режимі, щоб ви розуміли і знали, куди витрачаються бюджетні кошти. Точно не на армію. І припиніть, будь ласка.